Привіт всім! Приїхав на наш демоучасток. Покажу вам трохи перед збиранням і поясню, що тут було. Це я вам покажу, зараз вставлю відео. Я сюди приїжджав місяця два назад. Там сказано, якого числа я був. Після дощиків якраз останніх наших. Що тут сталося, побачите. Далі оце ось наш демоучасточок. Подивіться, як було тоді, як виглядав соняшник. І перед збиранням зараз прийду, покажу ще, які у нас тут гібриди і що воно взагалі планує тут показати, врожайність яку. Оце наш соняшник, що ми тут сіяли, я показував. А це ось така результат помилки одної у нас тут була. В общем, перша, що ми сіяли від дороги, Ізіда, вона не під Гранстар. Ми так не, ну, нам дали мішок. Не уточнили чи не той, самі не провірили. В общем, спрацювали Гранстаром і соняшник цей накрився. Перший кусочок два гектара, ось він. Ну, це вже пересіяли другий. Уже ось бачите який. А це ось той, що ми сіяли. Я тут не пам'ятаю, які тут. Коли бризкали ті палки, що я забивав, положили, тільки я не пойму, де їх положили. Тут уже ж це границя должна. А чого вона тут? Бомонт, агроритм. Тільки я не пойму. Надо чи по рядкам почитати, щось, щось воно неправильно. Ця палка лежить. Ну, це ось такий Бомонт. Тут щось трохи, бачите, сухе, а, в сухе, мабуть, попав. Зійшов пізніше, воно було. Тоді ж влага така була не дуже, місцями була, місцями не було. І бачите, сходи рвані. От який ось є красавець такий. А є ось ті, що пізніше посходили. Вдвічі менше. От бачите, як воно ривками, звісно. Ну нічого. Дощики у нас пройшли.
тридцять, це п'ятого числа, по-моєму. тридцять три міліметра трьома заходами. Дуже гарно пройшов. І вчора пройшло. Ось теж дивіться вообще. Вчора пройшло п'ять міліметрів. Волога є. Обійшло нас. Тим краєм там страшне стояло. Сьогодні директор поїхав. У нас там соя є на участочок далеко від нас, в общем. І там якраз він поїхав дивитися, чи бризкати треба, чи не треба їхати. А там вчора синє стояло страшнюче. Град побив, в общем, сою там. Так, ось наступний Альдазор. Теж гарний. Чорніший, воно видно, зараз піду покажу. Прям границя, що відрізняється. Тут так візуально не замітиш різниці між ними. А он такий світліший набагато. Дойду, покажу зараз. Теж сходи такі. Ну, основна маса нормальна, але є місця, де, мабуть, в суху землю лягло і довго лежало, не сходило. В цьому году з вологою було тугувато. Не так, як перед цим. Ось бачите границя, прям видно, що воно. Зараз скажу, що тут я не помню вже які ми сіяли тут. Який за яким. Ароматик Лідеа. Ну, звісно, бледніший він і листок у нього такий якийсь на вид трошки гірше. Ось дивіться. Агроритмовський. Там зараз ото ще в інтернеті повно про кліща того павутинного. У нас не видно його, вроді нема. Якийсь лопатий, дивіться, Аль... Альдазор, да, по-моєму, це я дивився тільки що. А це ароматик. І так видно, цей такий темніший, бачите наскільки. Це якийсь світлий-світлий взагалі. Ну, в общем, отаке у нас стан нашого соняшника. Ну, це тут у нас поля, на полях на основних кращий, звісно. Воно сіялось раніше і там порихлення. Це тут дисковка ж у нас як у нас такі умови завжди попадають, де участки, де у важких умовах, в общем, щоб Щоб показати його потенціал в самих важких умовах. <laughs> От такий вигляд мав соняшник два місяці тому, після дощиків, коли все було гарно вроді. І от такий має зараз. Оце я зайшов ось зліва, це у нас Бомонд. Ось лежить палка. Справа Альдазор. Те, що я тоді показував, ті у нас влаги не було теж рівномірної при посіві. І виходить, ті, що зійшли пізніше, от з них вже, можна сказати, толку не буде ніякого. Ну, понятно, така жара стояла, то останній дощик, що був у нас, після того жодного дощу і жара сорок. Ну, я думаю, всі знають про жару, нічого розказувати. Ну і що тут показувати? Отакий соняшник. Так на вид вроді би і запилений, вроді би є щось. У нас сама корзинка невеличка. Дуже невеличка. Ну, тут понятно, тут опять таки у нас дисковка. Чогось у нас так завжди виходить, що демополе у нас в самих таких умовах вже його сіють останнім і таке десь кусочок, який не дуже нужен. От бачите, оці два рядочка, вони зійшли пізніше і все. Ну, це волога така у нас була при посіві нерівномірна. Тут де більш нормальніше, вроді би нічого, і така корзинка нічого. Гарненька. Тут знову ось. Ну там видно було, як воно ривками посходило. От зараз думаю дойти до наступних. Там у нас Лідеа. Так, доходжу, це у нас тут Лідеа, по-моєму, чи я вже не пам'ятаю. Ароматик, да. Ароматик. Так, ну він сухіший. Він такий якби рівномірніше сухіший. Різниця, я думаю, видно, да? Тут ще зелені попадаються, а тут ну, зараз подивимося. Тут теж корзинки невеликі, можна сказати, дрібні. Можна сказати, дрібні. Ну він такий трохи рівномірніший, мені здається.
В общем, далі не піду, бо лазить по такому соняшнику в шортах і футболці, самі знаєте, таке собі заняття. Висновки будемо робити, як скосимо. Ну тут про урожай якийсь тут мова не йдеться. Ну, що буде, то буде. Бункер покаже. Так. А це у нас в сусідів соя така. Страшно, як чертяка виліз із соняшника. Ну, то такі поки результати. В цьому році, звісно, результати такі не дуже. Даже можна сказати, дуже не результати. Це в нас сусідів така соя, ось бачите. Теж, ну це в них такі одні з гірших полів такі. Ось така соя на сімдесят посіяна. Ми вже почали збирати теж сою. Сьогодні виїхали, соя сипеться. Сипеться страшне, лущиться нижні. Та й тут можна подивитися. Ось. Чи то щось зачепило, та ні, і вон таке. Хто знає, чи щось зачепило тут, чи вже теж розтріскується. Соя теж в цьому році не важна. Ну, ясно, засуха своє діло зробила з усім. Кукуруза у нас стояла дуже шикарна. Спочатку теж буду косити, покажу. Воно як таке, так його і показувати не хочеться. В общем, сою косимо. Теж перве поле почали там десять, наверное, не натягнемо центнерів. Ну це може таке одне з гірших полів. Бо вже два дні назад вроді така ще зеленкувата стояла. Директор приїжджає, каже, лущиться, треба виїжджати. Завтра виїжджаємо. Сьогодні поїхали раненько, в п'ять. Половину скосили. Та часов до одинадцяти і виїхали, то що з жатки летить прям. Я в тому році косив, я так не замічав, щоб так вона. Ну що, чи ці температури, може, перепади, ночі холодно, днем жарко. І вони лущаться, чи хтось знає, за чого воно.
Ну, подивимось. Є у нас і Луценка соя. Подивимось, він говорить, що вона не лущиться, не відкривається, подивимось. В общем, наблюдайте далі. Скосимо демо, це подивимось, що воно сипне. Ну, зрозуміло, що врожаю тут не буде, але хоч з комбайна видніш буде, так в бункері що буде. Також дивіться, б- сою покажу, що ми там Канзас оце почали косити. Далі там оця ж Луценка ще у нас. І є у нас ще одна соя, яка вона далі від сіль, ну, далеченько від нас. І там дощі проходили. І вроді там стоїть неплоха. Ну чи нав'яжеться вона там. Вона ще зелена вроді стоїть. Я там ні разу не був, ну кажуть, вроді нічого. Так, всім пока.